Привіт, друзі! Е, Сьогодні ми хочемо розказати вам про наш досвід з food bank ом. Ну, ми насправді ще не дійшли до того, що нам вже нема що їсти, але на, на майбутнє ми вирішили протестувати цю ідею е, з канадським food bank ом. Е, І ми хочемо показати, по-перше, розказати, як це відбувалося, по-друге, показати, що ми отримали. А, я ходила сама в food bank з моїм маленьким помічником на візочку, без машини. Там насправді не було людей на машинах, там реально були люди, яким, ну, реально, судя з усього, е, нема що їсти. Ну, не те, що нема що їсти, ну, е, вони не, не жирують, коротше. А ось, е, у мене спитали документи, треба було заповнити анкету всіх членів родини, які в одному оселі живуть. Я записала всіх там нас чоловіка, трьох дітей, мене, всі там треба було вказати обов'язково номер Medicare всіх. А потім ми там почекали, десь всього на все про все вийшло десь півгодини. А ми почекали, потім мене покликали, завели в приміщення, як, ну, таке невелике, з полицями, дали візочок, точніше не дали, там була пані, яка допомагала нам. Вона сама підводила нас до різних полиць і казала, що, припустимо, тут ви можете взяти там три е, продукти, тут ви можете взяти там сім на вибір. І е, там були спочатку, там можна було взяти м'ясо або рибу, це все заморожене, або сосиски, а, сир, е, яйця, молоко. Молоко можна було взяти біле або шоколадне. Ну, в общем, давайте я буду показувати, що нам, що я взяла. Я взяла не все, що можна було. Можна було, мені здається, в два рази більше взяти, але я просто не могла, не могла б донести більше. Коротше, нам дали пачку яєць. Дали дві пачки молока. Дали нам дві пачки сира, чеддер. Із заморожених продуктів це сосиски якісь, потім риба, і ще одна риба. Е, не знаю, це схоже на філе мергузи чи хека чи чогось. Дали мішок е, картоплі фрі замороженої, е, пляшку води. Пропонували ще таку маленьку пляшку спрайта взяти, чи севенапа. Коротше, ну я взяла просто звичайну воду. Дали пачку хлоп'їв, картоплю. Там ще насправді можна було взяти яблука, ну не знаю в якої кількості. От картоплю це мені тьотя наклала на своє, на свій погляд, але на п'ятьох нам насправді це буквально на один на півтора рази. Тобто на тиждень нам би цієї картоплі не вистачило. А потім дали навіть солодощі для дітей. А, тут якісь цукерки.
О, нам такі в школі дають такі батончики.
Да? Ось якийсь бартендер. І ще, не знаю, що це. А, якісь, якісь фрукти, я не знаю, запаковані. І
Ну, які ще.
Якісь печиво. Так, потім а, можна було на вибір взяти рис або багато варіантів вермішелі. Ну, у нас просто була вермішель, тому я просто не брала те, що там прямо, те, що ми не їмо. Там було багато консервів. Ну, ми просто консервами не, не харчуємось, тому я просто зайвого не брала. Ось тунець, так? Туна. Потім це якийсь курячий супчик. Ми таке насправді теж не їмо, але просто так як е, мене, за мною ходила пані і намагалася мені все дати, то мені довелося хоч щось брати, бо я не могла сказати: ні, ні, мені це не подобається, я такого не їм. А, це якісь овочі, томатна паста. З цього можна було взяти сім баночок різного. Там, ну, от в такому плані, там всілякі консерви. Ну, я вже обмежилася чотирма. А потім дали для дитини пюрешки. Але насправді, знаєте, в чому тут фішка? А в тому, що, ось, припустимо, яйця, у них термін придатності, вони ще придатні буквально до дев'ятого грудня, тобто сім, сім, да, ну, за сьогодні друге, сім днів.
Так це вісім днів, мама, ну. Сім. Да.
Ну, а, а пюрешки, а, я на одну дивилася, там буквально до третього грудня. А, ні, оці нормальні. А нам там просто, коли ми прийшли, нам просто, поки ми очікували, дали Павлику пюрешку. Я почала її давати, а виявилося, що вона завтра закінчується термін придатності. Ну, вже, не знаю, не сподіваюся, банани. А, цукор. Ще пропонували дати каву, чай. Ну, каву у нас ніхто не п'є, я не брала чай, ми просто купили, теж я не брала зайвого. Ось приблизно так. Тобто можна було ще взяти в два рази більше, тому що я не брала вермішель, не брала додаткові консерви, не брала там яблука, ці апельсини, овочів не давала. А, ні, цибулю ще можна було взяти. Овочів не давала, таких там типу помідори, огірки, нічого такого не було. Ну ось, в основному було багато можна було полуфабрикатів взяти, знов таки ж просто це не наш раціон, тому зайвого не брали. А, ну, сподіваюсь, відео було корисним. Якщо що, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Е, сподіваюсь, у вас все добре і вам це не знадобиться, це просто інформаційно. Все, всім пока! Друзі, ще забула сказати, насправді там працюють ще дуже е, добрі, гарні люди. Ну, як всюди в Канаді, от реально вони мені сподобались, вони нічого такого не питали, там, чи справді я е, потребую цього, чи точно мені треба давати цю їжу, чи ні. Вони пригостили Павлика, що це пюрешкою. Ці, до речі, до дві тисячі двадцять п'ятого року, а тут та просто була з останнім сроком придатності. Ще в кінці вони намагалися дати Павлику маленьку машинку. Ну, вона така маленька була, я сказала, що вона, ну, замала для такої маленької дитини. Вони сказали, ну, добре, ми розуміємо. Е, ну, тоді те саме. Ось, то дуже <laughs> рекомендую, кому реально це потрібно. Я ходила в food bank в центрі, в Аптауні. Е, ви маєте теж, якщо потрібно, ходити саме там, де ви живете, бо спитали адресу, і треба йти в той, в той food bank, до якого ви відноситеся.
А, все.